Як тільки у нас в театрі появилась змога поставити виставу, не поставити, у нас ця вистава йде в репертуарі. Ну як тільки ми змогли зібратися і поняли, що ми зможемо для діточок, для наших діточок у Харкові, в Харківській області, ми зможемо працювати, робити, щоб наші діти хоч на годинку забули про той кошмар, який зараз у нас в країні. Ось тоді ми вирішили, да, так, ми будемо це робити. Обов'язково будемо робити і робимо. І не тільки ця вистава, не тільки ця вистава. Зараз ми працюємо ще над двома виставами і для дорослих, і для дітей. І тому ми дуже раді і щасливі, що ми так можемо нести свій вклад до перемоги, яку ждуть всі в нашій країні, і обов'язково діти. Найголовніше діти. Для них ми працюємо і тим ми щасливі.
Дуже дякуємо вам.